Всі ми хочемо почувати себе у безпеці вдома, на роботі, на вулиці. Однак в деяких ситуаціях ми суперечимо самі собі. Коли до нас звертаються з таким питанням, ми реагуємо негативно. А поміж тим, перевірка документів є невід'ємною частиною роботи для людей, які забезпечують нам нашу безпеку.
Інспектори патрульної служби зобов'язані щодня, щогодини та щохвилини патрулювати вулиці, виявляти та заарештовувати правопорушників і злочинців. У сьогоднішній програмі ми покажемо роботу цих людей та перевіримо, чи обґрунтовані стереотипи, які існують навколо цієї професії.
Патрульно-постова служба міліції – це один з підрозділів Міністерства внутрішніх справ. Їх місце роботи – це вулиці всіх населених пунктів України. Їх завдання – забезпечення порядку та виявлення злочинів. Роботу ППСників ми вивчаємо на базі Київського полку патрульної служби. Своє дослідження ми розпочали із зустрічі з Костянтином Миколаєвичем. Підбір кадрів для патрульної служби – його робота. Які вимоги існують до тих, кого ви берете на роботу?
На службу ми беремо громадян України, яким на момент прийому е, виповнилось вісімнадцять років, і які за своїми фізичними і морально-діловими якостями можуть нести службу в органах внутрішніх справ.
Після призначення на посаду інспектора патрульної служби новобранця направляють в училище. Там він навчається протягом шести місяців і після закінчення заступає на роботу у підрозділ патрульної служби.
А які обов'язки та функції у ППСників?
У патрульної служби одна із основних функцій – це охорона громадського порядку. Е, На вулицях, в громадських місцях, під час проведення масових акцій, заходів, от, спортивних заходів і таке інше. Ну і крім того, боротьба зі злочинністю, от, припинення адмінправопорушень на вулицях міста, розшук злочинців, розшук викраденого автотранспорту, ну і таке інше.
Для інспекторів патрульної служби відкрита кар'єра у органах внутрішніх справ. Вони можуть отримати направлення до Академії М В С і після її закінчення призначаються на посади в будь-яких підрозділах міліції.
Знання та вміння, здобуті під час роботи в органах внутрішніх справ, можуть знадобитись і в інших професіях. Вихідці правоохоронних органів можуть продовжити свою роботу у приватних охоронних компаніях.
Иногда говорят о том, что очень важно там, мужество, героизм и все остальное. Это абсолютно точно. Однако главное качество – это надежность, аккуратность и порядочность. Если человек сформировал в ходе службы в армии или в милиции, или в какой-либо еще другой структуре именно эти качества, то добро пожаловать.
Юрій Козленко очолює філіал Міжнародної охоронної корпорації в Україні. У його компанії є приклади, коли рядові охоронці ставали керівниками підрозділів. Тож результатом сумлінної роботи може стати не тільки пристойна зарплата, а й кар'єрне зростання.
Максимальный пост, который может занять человек, это country-менеджер. Вот я являюсь генеральным директором компании и country-менеджером по Украине. Значит, ну, я могу сказать, что для того, чтобы занять этот пост, я совершил, в общем-то, достаточно э, большую карьеру в Министерстве внутренних дел, затем был командиром украинского контингента в миротворческих миссиях, и именно эти два э, элемента послужили важным фактором при прохождении конкурсного отбора на при назначении на эту должность.
Далі у програмі ми перейдемо від теорії до практики і відправимось на справжнє чергування. Та побачимо, як виявляють та знешкоджують злочинців.
Перед початком чергування хлопці отримують табельну зброю, а це дуже велика відповідальність. Навіть у стресовій ситуації міліціонер повинен зважено підійти до використання зброї. При затриманні правопорушника інспектори патрульної служби можуть зіткнутися з опором. Не виключено, що з озброєним. Тож вони повинні бути готовими до будь-якого розвитку ситуації.
Людина, яка у нас е, призначається на посади, должна бути стійка до стресових ситуацій, які виникають під час несення служби. Значить, е, крім того, ми перевіряємо, е, чи не було у когось із близьких родичів фактів суїциду, чи ще такого, щоб особа була стійка до цих всіх стресових факторів під час несення служби.
Загалом інспектори патрульної служби повинні відповідати наступним вимогам: мати стійку психіку, високі моральні якості, бути фізично підготовленими, знати основи адміністративного, кримінального і процесуального права.
Робочий день у інспекторів починається з шикування. Хлопці зосереджуються на роботі. Під час патрулювання вони повинні по-особливому дивитись на звичайні вулиці, звертати увагу на найменші дрібниці, аналізувати поведінку людей. До одного з патрулів вирішили приєднатись і ми. Ці хлопці несуть чергування у насиченому порушеннями районі. Їх маршрут пролягає поблизу двох великих столичних вузів.
Основное у нас такое, что рвут мобильные телефоны, Так, сейчас похолодало. Когда было потеплее, это золотые изделия, цепочки, сережки там срывали.
Більшість злочинців вдається затримати. Допомагає хлопцям величезний досвід роботи. Їх пильний погляд помічає будь-яку дрібницю.
Если человек уже идет там, себя уже ведет так, оглядывается за нарядом милиции, то понятно, что-то неспокойно он себя ведет. Значит, подходим. Может, сразу, когда подходим, может и что-то скинуть, если есть с собой.
Далі перевірка документів. Здавалось би, нічого особливого. Так думають тільки прості цивільні. Інспектори ж мають бути максимально обережні, адже невідомо, що замислив підозрюваний.
Один человек проверяет, если вдвоем, то второй страхует действия проверяемого. И таким образом, если там два-три человека проверяем, водитель выходит с машины, тоже страхует. Если останавливаем автомобиль, водитель обязательно выходит с машины и страхует, потому что один проверяет водителя, другой проверяет пассажиров, а наш водитель уже на подстраховке получается.
Справжній екшен починається, коли через службу сто два надходить виклик з банку, який пограбували. Тоді інспектори патрульної служби приходять на допомогу іншим силовим підрозділам.
Если грабеж и там до двадцати минут совершен, когда поступила информация, то начинаем раскручивать по спирали от места преступления и на расширение спирали. Если больше, то от и до центра. Подтягиваем соседние наряды, есть вэ дэ эс о, есть патрули районные, то есть наши патрули с соседних территорий подтягиваем.
Злочинець виявлений. Необхідно провести затримання. Часу для роздумів про можливі небезпеки немає. У такій ситуації людьми рухає не логічний розрахунок, а відданість власній роботі.
Если человек благодарен за ту работу, что мы делаем, то это уже приносит удовольствие.
Когда человека задерживаешь, там, например, кто совершил грабеж, задержал, вот человеку приносишь уже добро, что вернул там его вещь, которую у него забрали.
Є професіонали, для яких основна мета роботи – це безпека та закон. Саме на них тримається вся міліція. Попри все, вони гідно виконують свою справу, адже у них є улюблена робота.
Державна служба зайнятості.
Алло, я теж мрію про роботу.
Телефон дійсної допомоги. Безкоштовно. Цілодобово.